X T S, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року в бездоганному стані на бензиновому двигуні три і шість. По автомобілю питань, зауважень ніяких немає. З рідним пробігом вісімдесят вісім тисяч кілометрів на автоматичній коробці перемикань. Позаду в нас є парктроніки, також камера заднього руху на гарненьких непошкоджених дисочках, гума в гарному стані. Також у нас є чотири, на всі чотири дверки безключовий доступ, підігрів заднього сидіння. Тут все у нас в дереві, виглядає це все дуже охайно. Пам'ять положення сидінь, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал зі складанням, відкриття багажнику, також електричний ручник, шикарна бездоганна приборна панель, мультируль, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля, двохзонний клімат-контроль, сучасна мультимедіа, це все у нас сенсорне. Подивіться, як це все гарно виглядає. Також підігрів сидінь та вентиляція передніх сидінь. Друзі, автомобіль в дуже гарному стані, повний безключовий доступ на всі чотири дверки. Тому якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS». Знаходимось ми за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.